Вернулася 72-га бригада у нас з ротації. І тема буде у мене дуже проста. Виділення земельних ділянок учасникам АТО. Я, щоб ви зрозуміли, офіцер Національної гвардії, значить, зараз буду проходити службу в військовій частині 3033 Національної гвардії України, міста Запоріжжя. А постоянное место дислокации этой воинской части будет город Мариуполь, там будет разворачиваться новая бригада. Я не буду вам рассказывать, что там оборону надо держать. И то, что они пойдут, это понятно. Значит, зачитаю вам положення. Відповідно до статті 1 Закону України про Національну гвардію України, Національна гвардія України є військовим формуванням підкреслюю, з правоохоронними функціями, що входить до системи Міністерства внутрішніх справ України і призначена для виконання завдань із захисту та охорони життя, прав, свобод і законних інтересів громадян, суспільства і держави від злочинних та інших протиправних посягань, охорони громадського порядку та забезпечення громадської безпеки, а також у взаємодії з правоохоронними органами із забезпеченням державної безпеки і захисту державного кордону, припинення терористичної діяльності, діяльності незаконних воєнізованих або збройних формувань груп, терористичних організацій, організованих груп та злочинних організацій. Національна гвардія України бере участь відповідно до закону у взаємодії зі Збройними силами України у відсічі збройній агресії проти України та ліквідації збройного конфлікту шляхом ведення воєнних бойових дій, а також у виконанні завдань територіальної оборони. Значить, я свій обов'язок, як офіцер Національної гвардії, я рахую, що я виконую його добросовісно, про що свідчить оця грамота. Тут написано: нагороджується старший лейтенант Бабенко Володимир Миколайович за особистий вагомий внесок та сумлінне виконання службових обов'язків в ході підготовки та навчання розрахунків ПТКР протитанкових підрозділів сектору, які виконують бойові завдання в зоні антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей по захисту міста Маріуполя. Керівник сектору М, генерал-лейтенант А.М. Сиротенко. Побувавши, ну там, як у нас кажуть, антитерористична операція, прийняли постанову, що нам положено земельні ділянки по 10 соток. Знаєте це, да? Оскільки я проживаю в місті Біла Церква, я там у вересні прошлого року звернувся з приводу отримання такої земельної ділянки. Отримав відповідь Білоцерківської міської ради, виконавчого комітету.
Коротко. За результатом розгляду постійної комісії доводимо до відома, що згідно статистичної звітності форми 6 зем в місті Біла Церква землі запасу відсутні, тому задовольнити ваше прохання на даний час є неможливим. Значить, про що я хочу сказати? Мабуть, сьогодні у вас нема кворуму, тому що хотіли земельні ділянки, ті, що залишились, роздати в правильні руки. При цьому я вам хочу сказати, значить, що от мені прийшла ця відповідь, а я хочу сказати, що земельні ділянки міста Біла Церква є. Мені відомо, де вони є. В мене є ось навіть ось такі схемки, де вони є. Но при цьому нам дають відповідь учасникам АТО. Чому я про це піклуюся? Тому що я зараз знову поїду нести свою службу там. А якщо ви знаєте, що демобілізація в країні, 72-га бригада, це наші громадяни прийшли, зараз вони звернуться з тими самими питаннями. А їм скажуть, що нема.
Давайте я зараз поясню земельну ситуацію для учасників АТО по місту Україні. Зараз я все розкажу.
Значить, це перше.
Так, крім землі, які ще питання давайте?
Це перше. Друге, на що я хочу вашу звернути увагу? Про що ми переживаємо? Значить, ми переживаємо про те, що як зробити так, щоб воїни наші, які вертаються з війни, скажімо так, значить, дуже великі проблеми є з лікуванням, дуже великі проблеми є там, ну, багато з чим, тобто психологічна допомога потребують і таке інше. Значить, тому ми, значить, що зробили? Ми зібралися всі разом і по-русски утвердили, да, благотворительну організацію, а саме благодійний фонд, який буде працювати в загальноукраїнському масштабі. Цей благодійний фонд називається Благодійний фонд імені Людмили Павличенко «Незламна вітчизна». Значить, хочу вам розказати, а ви, мабуть, знаєте, не буду розказувати, хто така Людмила Павличенко. Герой Радянського Союзу, один з кращих снайперів Другої світової війни. Жінка, яка восени 1942 року виступала в Конгресі США, яка мала особисту зустріч з президентом Сполучених Штатів Рузвельтом, яка, виступаючи в Конгресі, заявила: «Мужчины, сколько вы еще будете прятаться за моей спиною?» Значить, і не буду я вам казати, що ця жінка Народилась, виросла, ходила в школу в місті Біла Церква. Ви, мабуть, це знаєте. Тому от,
І закінчила третю школу.
коли нам дають викіпірування земельного кадастру, наприклад, там, де вулиця Павлюченка, то земельний кадастр цю вулицю називає Павлюченка. Вони не знають в земельному кадастрі державному, хто така Людмила Павличенко. Вони навіть неправильно фамілію її пишуть. Значить, як місто увіковічувало пам'ять Людмили Павличенко? Значить, правильно каже Василь Петрович, закінчила третю школу. Значить, вони місто бувшу вулицю Штабна, на якій знаходиться третя школа, назвала ім'ям Людмили Павличенко. Що потім зробило місто? Превратило эту улицу в улицу автозаправочную. Поставила три заправки. Причем две заправки ТНК на расстоянии там 300 метров друг от друга. Целесообразность непонятна. Вместо того, чтобы закрыть, разрешили. Вместо того, чтобы, может, на место одной из заправок памятники поставить. Да не надо, правильно, лучше три заправки. Значит, расскажу вам про другого героя. Мы будем лоббировать, значит, интересы.
Ні, я вибачаюся, ми, в принципі, нічого зібралися.
Ні, Василь Петрович, дайте я докажу і піду.
Ні, дивіться, якщо є проблема сьогодні, ви ну, скажіть, по землі зрозуміло, яка друга проблема сьогодні є учасників АТО?
Друга проблема – це увіковічення пам'яті.
Зрозуміло.
Заправки там стоять вже 10 років.
Значить, ні.
Де ви були раніше, скажіть, будь ласка. Це не при нашій каденції там
Ще вони на вулиці Штабній стояли, так.
Значить, з цього приводу я вам скажу приблизно наступне.
Да.
Я зараз відповім вам на це питання. Я вам відповім, конкретно вам. Значить, я пропоную...
Так, все, все, тихо, тихо. Не треба зараз бефіст робити. Значить, присядь, будь ласка. По землі я почув, зараз я дам відповідь по землі. Вадим Анатолійович готовий по району сказати.
Ні, в районі там все в порядку. Ви по місту скажіть, на що нам по району?
Присядьте, будь ласка. Все ми скажемо.
Яким чином ви скажете?
Я зараз скажу, що скажу.
Можна я ще одне от скажу про одного героя, який заслуговує на повагу, і піду.
Будь ласка, давай.
Значить, я хочу, щоб місто увіковічило пам'ять Людвіка Свободи. Я вам розкажу, хто це такий. Знаєте, значить, у мене дуже проста пропозиція. У мене дуже проста пропозиція. Отут є депутати, я вам просто свою пропозицію надам. Ви там зробіть громадські слухання і таке інше.
Там Шарамара вже будемо читати в районний госпол.
Я пропоную, значить, вулицю Антона Гординського, яка йде до Парку Слави, перейменувати вулицю Людвіка Свободи. Значить, я пропоную площу Антона Гординського, яку взяли, загородили забором і зробили автостоянку в центрі міста. Цілу площу загородили. Перейменувати цю площу в площу Людвіка Свободи.
Це надасть змогу місту, громаді міста, підкреслюю, громаді міста, значить, звернутися до шановного Константина Єфименка, який там побудував будівлю, і Діденка, який там теж побудував красиву будівлю. Звернутися до них і попросити, щоб вони там вимостили цю площу тротуарною плиткою. Це дасть змогу місту, громаді міста звернутися до посольства Чеської Республіки і посольства Словацької Республіки для того, щоб вони безкоштовно, підкреслюю, безкоштовно встановили на цій площаді великому сину чехословацького народу, командиру Чехословацької бригади Людвику Свободі. Ця чехословацька бригада визволяла місто Біла Церква.
Хорошо, дякую. Вадим Анатолійович, прошу.